Усім привіт! Це з вами я, Тіфані, власниця каналу КСК Аврора, з новинами про ну, рубрики, які. І що таке? Яблука не падай там. Ой. Не гавкать. Ну, блін, почалося. Кажу, не. Ай. Ну, ніч, що поробите? Ну. Ай, коротше, зараз заб'ємо на них. Я, коротше, в помпоні, бо, блін, холодно, ніч, <laughs> десь там мінус 11, ну, добре, не мінус 11, плюс 11 градусів орієнтовно. То, коротше, новини. Ну, рубрики, які будуть у нас на моєму каналі. Я буду починати нову рубрику "Виклик прийнято". Зараз ми це відео не знімаємо, бо немає викликів. Але ви пишете в коментарях свій виклик, як для Мілани, власниці каналу. Блін, блін, Тіфані казала, не говорить моє ім'я. Ну, сорян, Мілан. Коротше, ви пишете: "Мілана, одягни на якусь фігурку 11 лустків". Тіфані, я на тебе їх надягну. Ой, не треба мені такого щастя. То, коротше, ну, ви їй це кажете, пишете. І вона, Мілана, це має зробити. Далі. Виклик, допустимо, для певного коня, а в загальному для коня. Допустимо, ви пишете виклик для загальному, для будь-якого коня, щоб якийсь жеребець поцілував, допустимо, розу. І подивимось на реакцію і Хібіса, як він реагує на все. Це буде смішно. Ну, то він робить само собою на камеру. А далі. Виклик для певного коня. Допустимо, ви кажете: "Ларгос, признайся в коханні перчинці". І він це має зробити на камеру. І таку ми будемо брати певні виклики, записувати їх, і далі будемо просто показувати, які вийшли результати і відоси. Там буде куча смішного і веселого. Далі, що ми будемо знімати ще? Буде у нас серіал. Навіть один серіальчик будемо знімати, де я буду в головній ролі у всіх сезонах, а буде 6 сезонів. Ой, я забагато сказала. Серіал буде називатися "Кошмар наяву". Буде нічні серії, денні і сонні такі. Він буде знімати нас зимою, коли буде сніг. Що снігу не буде, то буде, звісно, обідно, але нехай. Далі. Я вибачаюсь за паузу, мені треба було на секунду відійти погрітися. Бррр, холодрига. Коротше, і далі будемо ще знімати цілих два фільми. Фільм "Обсидіан", про нашого нового жеребця на конюшні Обсидіана. І фільм "Я вільна" про Марібель і загально про наших всіх Марварі. І такі у нас плани поки що на майбутнє в нашому КСК. Якщо у вас є ідеї що для рубрик, фільмів, серіалів, прошу, пишіть їх в коментарях. Я обов'язково зверну на них увагу і будемо знімати. Також плануються рубрики, як тренування, змагання, неслухняний, типу про коня, який буде неслухняний на митці, або конюшні взагалі в апріорі. І, може, знімемо міні-фільм, трейлер на якийсь фільм про коней. Що за жить?
Блін, мені страшно, нічка, блін, я під лампою говорю з вами. А лампа от там стоїть, блін, мені стрьомно. Рятуйте. Я не жартую, рятуйте. Рятуйте! Рятуйте!